Тримати тисячу і ти
Короче, це пряме включання. Я зараз на 10 тисячах метрах. І я зайшла в лабораторію Ніколи Тесли. Це дуже потужно. Понімаєте? Ну, якщо ви не були в лабораторії Ніколи Тесли, то не розумієте. Може, я ще. Йо. О, рука. Прикольно. А це що, я собі зараз боса маю зібрати? Да. Ой, єбать, це тулуп. Піздьош. Це потужно. Ти понімаєш? Це дуже потужно. Я мозги Ніколи Тесли знайшла.
Вона 250 коштує, можеш продати.
Ух ти, йоханий бабай. А можна я просто не. Чуєш, Ір? А можна так, що я не буду зражатися з цим босом, а я просто піду продам ці мозги?
Ну да, так можна, я так делаю.
Так можна. Настя йде получати тисячу денег.
Настя, дивися. Я дивися, що мені лишилося, які мені завдання лишилося виконати. Перше, я маю пройти, ну, коротше, чи проїхати 80 тисяч кілометрів і опустити міст. Далі я маю приручити 20 вовків. Далі я маю 20 зміїних масел через 10 секунд.
20 барсиків. Господи боже мій.
Охотник, коротше, мені треба вбити на 200 зомбі в одній грі. Нам потрібно вбити 50 оборотнів, 50 шерифів.
Це дуже потужно, це розумієш? Мама!
Тримати 20 оружий в своєму інвентарю сразу.
О, дивіться, бачите оцю от завітну циферку?
Отримати більше тисячі в одній грі. Завершити гру, не вмерши, ні, не вбивши ні одного ігрока.
Це що за огірок? Це дуже потужно, Іра, це дуже потужно.
Завершити гру без ігрока, пользуючи поїзд. Одно. Зібрати 6 золотих яєць. Це є. Завершити гру, не вбив ворога, башні безопасної зони не засчитаю.
А де ти дивишся свої ці?
Завершити гру, нічого не продаючи. Нічого не продаваючи. І продати труп боса, ну, труп ніколи теж.
Трінь. Гоша зажигає, мені кажуть. Ой, а де шерифська?
Ой, я шерифська. Настя, може, ми вже пограємо?
О. Секундочку, тут в Насті Happy House.
Окей.
Настя ще ніколи стільки не.
Happy
А якщо в мене тільки три ковбоя, а четвертого я не знаю, де знайти. Ір. А скільки треба ковбоїв продати, ти там казала?
Та ні, треба вбити 50 ковбоїв за одну гру.
Ну так. Ні, а то, що ти получила, типа, ти продала 5 цих ковбоїв.
Ну, типу, це, і вбити 5 ковбоїв і продати їх, тобі за це дають ачівку.
А якщо за мене ігра сама тяпнула їх? А якщо ігра за мене їх сама?
Це теж вважається.
А в мене тільки 4.
Знаєш, ще одну шукай.
Та мені треба з тобою грати. Подождите. Ну, ладно, ну дивіться, це прям дуже потужно. Ну ладно.
Все буде потужніше, тому що Настя буде зі мною грати.
Та. І. Коротше, всім пока, ждіть нового ролика.